Всім привіт з Дніпра. Добрий день, любі друзі. Рада вітати вас на моєму каналі. 12 жовтня, 25 рік. Сьогодні у нас дуже така тепла, така погода, сонячна. І сьогодні я буду розсаджувати м'яту мохіто мараканська. Я тут накопала, поділила на такі корінці, от з таким коріннячком. Зверху все зрізала, залишила по мінімуму, тому що все рівно вона на зиму, якщо будуть морози, вона буде відмирати, а навесні знову пробудеться і буде гарно наростати. Ось так в мене вийшло їх так багатенько. Ось такі. Саме головне, щоб був хоча б невеличкий корінець, тому що м'ята, вона взагалі дуже гарно розмножується. І якщо її посадити, так скажемо, в такому місці, де їй буде комфортно, а також м'ята, вона любить полив, вона любить, щоб її поливали, тоді вона буде гарно наростати. Ну, мохіто мараканська сама за себе говорить, ця м'ята дуже ароматна. Вона <clears throat> використовується для напоїв, додається в чай, робляться різні прохолодні напої. Ну, в общем, дуже така, дуже гарна м'ятка. Подобається мені. Покажу, де буду висаджувати. Значить, висаджувати буду я у напівтіні. Ось тут у мене шовковичка в цьому місці. І ось під нею я вже зробила луночки, додала суперфосфату для кращого укорінення, залила водичкою, щоб була така, як то кажуть, така грязючка. Ось так. І я отак глибоченько буду її висаджувати. Оці коріння, такі коріння, вони також дають прирости. М'ята, вона розмножується за рахунок корінців. Ну, так. Якщо так присипати, то ось тут також з'являться пагінці. Ну, так я її зараз одягну рукавички, щоб було більш зручно.
І ось так я її висаджу. Точно так можна розсадити інші сорти. Так м'ята розмножується шляхом ділення. Також можна нахилити гілочки, присипати землею. Також тут з'являться на цій гілочці, якщо поливати, буде волого, також з'являться корінчики. Ось таке невеличке відео сьогодні для вас я зняла. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.